Місячник благоустрою населених пунктів триває в області. Традиційно напередодні великих свят у Коломиї проводять толоки. На це є відповідні розпорядження міської та обласної влад. У нашому місті комунальники вже два тижні впорядковують вулиці. Проте і люди не мають стояти осторонь, а долучатися до прибирання приватних обійсть, територій навчальних закладів та й усіх організацій загалом, вважають у ратуші.
Комунальники уже два тижні очищають коломийські вулиці. Тут мова йде не лише про сміття, а й про загальне облагородження навколишніх територій, розповідає заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Багато часу йде на очищення вулиць від піску, насипаного у зимовий період. До роботи залучено підмітальну машину. Загалом кілька вулиць уже значно чистіші, наголошує чиновник.
Петлюри, Шкрібляка, Карпатська, Чехова, Лесі Українки, Оренштайна, Ірини Вільде і так далі. Зрізано біля тридцяти дерев. Ми цю роботу продовжуємо, поки ще не почався серйозно вегетаційний період, бо є і вули... дерева такі, які вже сухі, які можна зрізати будь-коли. Вже посаджено сто п'ятдесят саджанців комунальними підприємствами. На даний момент ми маємо ще біля п'ятисот саджанців. Всі, хто захоче, ми вже в принципі оголосили. Хто захоче садити саджанці, чи біля шкіл, чи десь у скверах, чи в інших цих, звертаються туди, значить ми будемо ці саджанці безкоштовно давати.
Зараз найосновніше завдання – це вийти із зимового періоду, очистити всі мережі та решітки і перейти на весняний, розповідає Михайло Білоус. Зокрема, комунальні підприємства вже отримали завдання щодо побілки бордюрів. Також вони обрізають дерева, а незабаром садитимуть квіти на клумбах та у скверах.
Всі вони вже знають, що бордюри ми будемо білити через один. По-перше, воно вигляд має кращий, по-друге, все-таки і скоріше ця робота йде і ефективніше воно виглядає. Побілка дерев. Звертаюсь до всіх мешканців приватного сектору обрізати кущі дерева, які нависають на тротуар. Тому що весною картина досить неприглядна, мало того, є місця, де люди просто не можуть пройти по тротуару. Якщо вони цього не зроблять найближчим часом, будуть це обрізати комунальні служби, але потім, щоб люди не ображали, що обрізали не так, неправильно і мало того десь, можливо, пошкодили їхні дерева. Прошу забрати будівельні матеріали з тротуарів.
Коломийська міська влада просить усіх мешканців долучитися до місячника благоустрою. По-перше, оголошено конкурс на кращий населений пункт області. Його обиратиме за санітарним станом спеціальна обласна комісія.
Звертаюся до всіх керівників навчальних закладів, організацій, підприємств, політичних партій, громадських організацій, релігійних громад. Цієї суботи, Ми влаштовуємо загальну міську толоку, тому просимо всіх долучитися, просимо всіх прийняти активну участь для того, щоб місто стало таким, яким ми хотіли би його бачити на Великодні свята. Талони для сміття є у відділі управління комунальним майном, значить, цей вивіз, ці талони безкоштовні. Хай люди зараз наводять біля своїх осель порядок, не спалюють сміття, сміття ми будемо вивозити безкоштовно. Єдине, хай звертаються у відділ управління комунальним майном, телефон два нуль сім п'ятдесят вісім, і наші служби будуть це сміття вивозити безкоштовно.
Також влада звертає увагу, що в місті заборонено розклеювати рекламні оголошення будь-де. Ці та інші порушення відслідковує комунальне підприємство «Муніципальна дружина». Спочатку недобросовісні коломияни будуть попереджені і їх зобов'яжуть усунути певні недоліки. А тих, хто цього не зробить, чекає штраф.